Двоє випускників з Кіровоградщини склали ЗНО з української мови та літератури на двісті балів і увійшли у список найкращих випускників України. Це учень Олександрійської гімназії імені Шевченка та Гайворонської гімназії номер п'ять. Усього ж в державі цьогоріч відмінників сто п'ятдесят вісім. В цілому ж по області одинадцятикласники показали середній рівень знань з української мови та літератури. Про це під час прес-конференції розповіла заступник директора обласного департаменту освіти і науки Алла Олійник. З майже семи тисяч випускників шкіл Кіровоградщини понад півтисячі не склали тестування, а півтори тисячі пройшли лише початковий рівень – один-три бали.
Єдине, що відрадно, що два таких учня, які виконували поглиблений рівень і мають двісті балів на сьогоднішній день, це є з Кіровоградської області. Це учень Гайворонської гімназії і загальноосвітньої школи номер один, гімназія імені Шевченка міста Олександрія.